Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, хочете, я вас сьогодні трошки похитаю? Ну так, зліва направо і справа наліво. І це буде пов'язано, напевно, з новинами міжнародного характеру. Ви знаєте, багато що в світі змінилося з приходом Дональда Трампа до влади в Білому домі в Сполучених Штатах Америки, і це почало ковбасити весь світ. Звичайно, не все залежить від Трампа, бо в кожній країні є свої президенти, є свої прем'єри, і, звичайно, є свої виборці, перед якими прогинаються ті чи інші політики для того, щоб здобути якісь дивіденди. Отже, про це і багато іншого поговоримо сьогодні. А поки ви підписуєтесь на наш з вами YouTube канал, тицяєте файники, тицяєте ці вподобайки, робите репост цього відео, відео і коментуєте. Ну, я, напевно, що починаю. Отже, апеляційний суд підтримав Дональда Трампа проти, проти журналістів Associated Press. Їх не пускатимуть в овальний кабінет та президентський літак. А знаєте чого? В чому була взагалі ота каша, яка була заварена в судових процесах? Справа в тому, що е, суд прийняв таке рішення на підставі судової тяжби між е, Трампом і Associated Press. Бо виникло це протистояння через відмову агенції використовувати термін «американська затока» замість «мексиканська затока». Ну, така невеличка новина, але, знаєте, у всьому світі признано були ті чи інші топоніми, топографічні назви, міжнародно визнані багатьма країнами, а тепер Трамп вирішив щось змінити. Причому змінив це, знаєте, в такій грубій вульгарній формі, просто-напросто сказавши, що тепер будемо робити ось так. І коли агенція відмовилася це робити, пішли в суд, апеляція зараз на стороні Трампа. Така історія. Тим часом Канада. Канада продовжила на рік безмитний режим торгівлі з Україною. А це говорить про підтримку економіки України. В той час, як Європейський Союз, той на території фактично європейського континенту сьогодні йде війна і ми тримаємо рубежі, шостого червня скасував, так би мовити, безвізовий митний контроль для України. І фактично це буде спричиняти збитки економіки України десь приблизно на три мільярда. Ні, звичайно, потім прем'єри і президенти тих країн приїдуть в Україну і скажуть, ми вам дали допомоги ще на один мільярд від Європейського Союзу. Але перед тим, перепрошую, трахнули на три ярди нашу державу. Ну, така історія, світ цинічний і не україноцентричний.
Тим не менше, слідуюча новина. Трамп пригрозив Маску дуже серйозними наслідками в разі фінансування партії демократів. Отже, якщо ти фінансуєш мене любімого, то я тоді тебе люблю. Ми з тобою посварилися, і ти рішив фінансувати моїх конкурентів, я тебе жорстоко покараю. Звичайно, ви знаєте, я вам скажу, Маскові треба було би бути розсудливішим в цьому ключі і подивитися на історію всіх великих олігархів, які в свій час приводили тих чи інших президентів до влади. Ну, на прикладі Березовського ми пам'ятаємо, який привів Путіна до влади, чомусь думав, що Путін буде по команді скакати. Але, як правило, ставши президентом, він зробив з точністю до навпаки, заставивши Березовського скакати по команді. Той був змушений уїхати і фактично після того, ну, так от взяв і скоропостіжно скончався. В Україні теж є такий свій олігарх, який в свій час привів Зеленського до влади, а зараз знаходиться в СІЗО. А чому? Тому що мальчик вирос, мальчик став сам керувати і розказав Коломойському, де його місто. Ну, ми так можемо, звичайно, тішитися чи зловтішатися, але щось мені здається, що не все там так однозначно. І більше похоже на те, що Коломойський, ну, скажімо так, таким чином уникає правосуддя в Америці. Не знаю. Ну, я не чув, щоби один плюс один почали мочити Зеленського. А раз не мочать, значить в них все хорошо. До речі, санкції на один плюс один теж можна було би накласти, бо одним із співвласників цієї всієї помийки і великої імперії є Медведчук. Чи, можливо, його доляху вже Зеленський переписав? Ну, тим не менше. Їдемо далі. Адміністрація Трампа запровадила санкції, ви думали, проти Росії? Ні, проти суддів Міжнародного кримінального суду. Так, того самого суду, який видав ордер на арешт Путіна. Ви будете казати совпадіння, а я скажу, не думаю. Тим не менше, знову ж таки, хитання цього корабля, який називається «Планета Земля», сьогодні прозвучало з уст новообраного президента Польщі. Він заявив, що проти вступу України. Ви думали про НАТО? Ні, не тільки про НАТО, але і про Є С. Бо він вважає, що підтримка України і заход України в Європейський Союз – це загроза для Польщі. Ну, але ж світ, Богу дякувати, не лише дивиться на поляків. Ми бачили хорошу історію такої відсічі Мерца. Так, саме Мерц дав відсіч Трампу за критику України. І про це пише Вашингтон Пост. Вони відзначили, що пряма відповідь Трампу була дуже, ну, скажімо так, рідкісним прикладом захисту Києва. Ну, наприклад, під час обговорення конфлікту в овальному кабінеті Трамп спробував прирівняти відповідальність сторін, порівнявши війну з бійкою між дітьми. Це як коли двоє дітей б'ються і їх важко розтягнути.
Він також зазначив, що його шокують супутникові знімки з поля бою. Там усюди тіла, руки, голови, ноги. Це просто безглуздо. Однак на цьому моменті Мерц перервав Трампа і чітко окреслив відповідального. Це тільки російська зброя проти України. Українська сторона ніколи не вела вогонь по цивільних, на відміну від Росії. Україна б'є лише по військових цілях, і в цьому полягає різниця. Дуже цікава цитата. Трамп намагався, звичайно, знову ж таки уникнути прямого засудження Кремля і, значить, почав говорити, що але ж ви можете сказати те саме і про міста, вони теж зазнають ударів. Це жахлива, жахлива річ, сказав він. Журналісти Вашингтон Пост відзначили, що така пряма відповідь Трампу щодо України, ну, як мінімум, рідкісний приклад захисту Києва в овальному кабінеті. І ми про це також з вами обговорили. Але маємо можливість продовжити далі сьогоднішній ефір, і я про що ще хотів сказати. На цьому тлі Балтійські країни підтримали членство України в Є С і НАТО. Отже, можемо констатувати факт, що на даний момент по всьому кордону України є серйозна проблема. Так, Румунію ми втримали. Ну, вибачте, я написав «Румунія наш», це, звичайно, не від нас залежало, але там проєвропейський президент, там проукраїнська політика, і, в принципі, це єдине вікно можливостей для України. Бо, увага, вибори, які відбудуться в Молдові, можуть зіграти не на користь України. Ми знаємо, що Майя Санду президент, вона виграла, але вибори до парламенту, хто його знає, чим закінчиться. Вони скоро мають бути, і росіяни вже почали активну роботу в цьому напрямку. Знову ж таки, великий успіх росіян на антиукраїнській риториці, якій вони розігнали цю істерію по Польщі, дав можливість нам фактично втратити ситуацію в Польщі. І що ми маємо в цьому випадку? Ми маємо лише румунський кордон, а Польща, Угорщина, Словаччина – це ті країни, в яких антиукраїнська риторика перемагає. Натомість країни Балтії реально озвучують підтримку України. До речі, прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що С Ш А повинні якнайшвидше запровадити жорсткі санкції проти Росії та утриматись від їх послаблення. Він також зазначив, що у разі, якщо президент Трамп спробує пом'якшити обмеження, це буде хибним кроком. Ну, що я можу сказати? Можу подякувати фінам, вони дуже добре знають, що таке, що таке російська фігня, що таке російська атака, що таке російська агресія. Ну і мене увагу серйозно привернув пост, який відбувся у Віталія Портникова. Він написав дуже багато цікавих речей і особливо він почав критикувати поведінку російських активістів, які тиражуються певними політичними колами на Заході. Юлії Навальної, Володимира Кара-Мурзи та Іллі Яшина як інтелектуального колабораціонізму.
Однак у виступах активістів у Європейському парламенті були продемонстровані ще й ознаки очевидної людської дурності та моральної зради, написав Віталій Портніков. Тому що нічим іншим, окрім моральної зради, не можна назвати заклик вдови антикорупційного активіста Навального до європейців відмовитись від допомоги Радіо Свобода на користь фінансування колективів російських медіа, які емігрували. І це передусім зрада пам'яті її покійного чоловіка, пише Віталій Портніков. Бо саме тому, що Радіо Свобода не просто мало можливість, розповідаючи про проекти і долю Навального, називати речі своїми іменами і не мигдальничати з деградуючим російським суспільством і криміналізованою владою, так як це робили всі роки російські медіапомийки. Друзі, я зараз е, намагаюся читати, ну, додаючи своїх забарвлень до цієї статті. Віталій Портніков написав, звичайно, дуже щиро про е, цей, про не, не, він не казав слово медіапомийки, але тим не менше, тим не менше, ми бачимо, що Радіо Свобода фінансується американським конгресом, і це видатний винахід американського генію розповідати авторитарній країні про її власні проблеми, підкріплюючи це зацікавленістю американського народу в демократії та правді. Як можна не розуміти цього та протиставляти цей безцінний досвід російським емігрантським проектам? Дурість, невігластво чи аморальність? Не розумію. Натомість, щодо України, я розумію все. Активісти та їх публіцистична обслуга від істеричного їдкого Шендеровича до меланхолійної неосвіченої Латиніної, як і раніше, вимагають врятувати Україну від західних країн. Але насправді врятувати Україну міг би не Захід, а російський народ, якби він був би проти війни. При цьому саме з цього народу, з росіян, активісти намагаються зняти будь-яку відповідальність за злочини Кремля. Нібито це не російські вбивають, грабують, гвалтують, бомблять, збирають смертоносну зброю, платять податки на війну. Чому? А тому, що замість того, щоб подумати про порятунок власної честі та історичної честі власної країни, всі ці дрібні і незрозумілі люди думають про фантастичні вибори. Вони думають не про українців, які гинуть під бомбами, і не про російське суспільство, що підтримує злочинний режим. Вони думають про електорат, про бюджет і не помічають, як життя в утопії призводить їх до морального краху та інтелектуального колабораціонізму. Друзі, дуже цікава стаття Віталія Портнікова. Вибачте, що з моїми вставками, але я зачитав вам її, мені дуже це сподобалось. Ну і на завершення, напевно, сьогоднішнього такого ранкового етеру Трамп назвав Маска затятим наркоманом, намагаючись пояснити його поведінку, та каже, що їхні стосунки завершені. Як зазначає Washington Post, після публічної критики з боку Маска Трамп був збентежений та активно дзвонив своїм близьким соратникам, аби поділитись міркуванням. Також Трамп пригрозив мільярдеру дуже серйозними наслідками, те, що я казав, у разі, якщо він буде фінансувати не республіканську партію, скажімо так.
Ну, що я можу сказати? Теми цікаві. Вибачте, що, можливо, сьогодні багато таких міжнародних подій і, скажімо так, американщини, але я зараз знаходжусь в Нью-Йорку, де маю дуже багато зустрічей і допомагаю, як то кажуть, нам в тому числі, ну, бути більш освіченими і розібратися в тих подіях, які відбуваються в Америці. Я кажу відверто, визначити, що відбувається в голові Трампа, це неможливо, десь так само, як сьогодні неможливо заміряти температуру в бункері у Путіна. Ми переможемо. Слава Україні!